Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні у нас на продаж заїжджає Mercedes E-класу 99-го року випуску з 2,2 дизельним двигуном на механічній коробці передач в синьому гарному кольорі, в 210-му кузові на оригінальних литих дисках. Автомобіль у нас свіжо викрашений, весь ціленький, без гнилі та ржавчини. По салончику у нас синій текстиль, також сині вставки на торпеді та дерев'яні вставочки. Все ціленьке, п'ятиступінчата механіка, 4 електросклопідйомники, кондиціонер, все працює, також мультимедіа, все працює. Дверні карти без затертостей, всі ціленькі. По задній частині салону у нас також синій текстиль в гарному стані. По кузову автомобіль нарікань немає. По ходовій частині все працює чітко, без зайвих звуків. По двигуну також проведені роботи по реставрації форсунок. Переглянути цей чудовий автомобіль ви можете на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.